Друзі, вітаю на нашому ютуб-каналі. Мене звати Вадим. Сьогодні ми приїхали в Норвегії за Осло десь кілометрів тридцять до дилера. Тут є Audi, Volkswagen. Подивимося різні варіанти, покажемо, які ціни, скільки вони коштують, чого вони варті, в якій комплектації відправляються в Україну, також які автомобілі купують норвежці. Запасайтеся смаколиками і до перегляду даного відео.
Так. Тут у нас ай ді три, ай ді чотири. Так, по цінам. двадцять другий рік, чотириста двадцять дев'ять тисяч крон, пробіг сорок чотири тисячі. Непогано виглядає, як на мене, так як це майже новий автомобіль. Так, далі. двадцять другий рік, от така от ціна. Комплектація буде джі ті екс, покраще вже. Так, це у нас двадцять четвертий рік, п'ятсот тисяч крон. Всього-навсього чотири тисячі пробігу. Так. Комплектація Pure, двадцять четвертий рік, пробіг всього-навсього дві тисячі кілометрів і ціна триста сімдесят дев'ять тисяч крон. Так, отак він виглядає. Стан, звичайно, нового автомобіля. Так, і от пробіг. В багажнику, звичайно, другий комплект коліс. Так, вони всі гарно припарковані. Так, пішли в ту сторону. джі ті екс. Що вам краще, такий варіант чи такий варіант? Напишіть в коментарі. Як на мене, мені білий більш подобається. Да, тут же все по-іншому. Все-таки комплектація вирішує автомобіля. Е, другий комплект коліс в багажнику. Ціна чотириста шістдесят дев'ять тисяч крон, двадцять другий рік, дванадцять тисяч пробігу.
Так, тут у нас Volkswagen ай ді чотири, двадцять перший рік. От ціна, от пробіг, всі дані тут є. Так, по кузову. До речі, бачите? Відполірований. І тут теж відполірований, видно. Так, в салоні. Таке прикольне поєднання одного і другого кольору. До речі, є електричне регулювання сидінь. Мені поки цей варіант найбільш подобається по комплектації, але є отакі косячки. Тут є косячок, тут є косячок, тут вм'ятинка є. Другий комплект коліс в багажнику присутній. Так, більше косяків вроді по автомобілю нема. А ні, є от такий косячок. Ну, пасти, звичайно, не пожаліли. Так, другий. Їх тут дуже багато. От така ціна і такий пробіг. Не буду зациклюватись тільки на ай ді чотири. Пішли далі. О, от вона оця. ер ес Шкода Enyaq. М? Крутезна, да? Мені теж подобається. М? Як все смачно тут виглядає. Так. Спочатку покажемо ззовні. Поки цей автомобіль більше все-таки мені подобається, чим ай ді чотири. Так, погнали дивитися всередину. Зовні все гарно, а всередині... Дуже круте рішення, не шкіра, а алькантара. Рука не буде потіти і доволі класно. Пам'ять сидінь, електричне регулювання, ві ар ес, кермо супер. Мені все тут подобається. Звичайно, тут така фішечка, подушка і саме кермо, таке, тут є такий, ну, простір такий, я не розумію, для чого тут залишили. Але це вже питання до дизайнерів. Так, отак гарно складені сидіння з другим комплектом коліс на легкосплавних дисках. Шторка присутня, підсвіточка присутня. Гляньте так. Прикольно. Так. Слідуючий. О, я пропоную подивитися ай ді Buzz грузовий. Так. Зараз пройдемося по кругу, подивимося і подивимося, після чого, скільки він коштує.
Так, видно, щось возили, возили. Все-таки він грузовий. Картошку можна возити. Місця в багажнику, я думаю, там предостатньо. Слухайте, ну легкосплавні диски поставити такі здоровенні, це... Да. Все-таки двадцятий радіус на грузовий бус. Вау. двадцятий. Вот. Вже нікого цим автомобілем не здивуєш, але Volkswagen ай ді Buzz Cargo, сімдесят сім кіловат годин, двадцять третій рік, пробіг вісім тисяч кілометрів, майже новий. п'ятсот дев'ятнадцять це в євро десь сорок чотири тисячі євро. До речі, з Німеччини він буде дешевший. Так. Так, карти в нас не затерті, все-таки відповідає поки своєму пробігу. Будемо шукати косяки, знайдемо чи ні. Сидіння. Гарненько, все не просаджено, не затерто. Я так думаю, в якійсь, може, доставці розпочинали бізнес. Бізнес закрили, а машина залишилась. Так, отак виглядає будка. Бачимо, гума нова. Диски. Ну, диски, по-моєму, да, це літо велике, а тут зима з таким візерунком. Перегородка така. Доволі я не бачив раніше, підсвіточка зручно в темну пору року. Так. Вот такий варіант. Так, Шкода, Лаурін Клімент. Да, ціна тут буде космічна, так як все-таки це в Норвегія. Знову повторюсь, з Німеччини, Нідерландів можна привезти на порядок автомобіль дешевше. Супер Б. чотири на чотири. Ой, цінник там буде, ой, цінник там буде. Зараз подивимося, який тут цінник буде. Отак виглядає. Але спочатку покажу, як він всередині виглядає цей автомобіль. Так, обійдемо з тої сторони все-таки. Чим нас здивує ця шкодулка. Гарно, гарно. Так, музичка, кантон. Так, тут нічого не затерто, все ціленьке. Сидіння тут теж цілі. Максимальна комплектація сидінь. Кермо нове. Да, в цих шкодулках теж така штука, як винік.
Так. Повний привід, Д С Г, чорна стеля. Все гарненько, чистенько. Так, і саме головне, скільки ж коштує цей автомобіль? Ціна даного авто п'ятсот дев'ятнадцять тисяч крон. сорок сім тисяч пробігу. Даже не питайте, скільки це буде. Це буде на порядок дорожче, ніж з Німеччини. І потім заплюєте прямо в екрани, що дуже дорогі ціни. Так, деякі позиції, ну не деякі, скажімо, в більшості такі новіші автомобілі, якщо брати, то Німеччина, Нідерланди все-таки буде дешевше. Але багато позицій дешевших з Норвегії. Так що дивимося, продовжуємо дивитися і зрівнювати ціни. Пишемо свої коментарі, це буде просувати наш канал, і нам буде приємно чути зв-, зворотній зв'язок. двадцятий рік, триста сімдесят дев'ять тисяч, е, пробігу. Пробігу, кажу, ціна, це в кронах, пробіг дев'яносто шість тисяч кілометрів. два і нуль, так розумію, дизель. Повний привід. Так, а тут вже такі скольчики є. Так, всередині. Так, тут порядочок все. Да, комплектація побідніша. Все збережене. Зауважень я не поки, поки так візуально не бачу. Ну, бо, скажімо, майже сто тисяч пробігу. Потертостей, затертостей таких немає. Другий комплект коліс там запакований на місці. Підемо зараз на іншу сторону і покажемо, які ще там є автівки.
Шкода Enyaq, двадцять третій рік, от ціна, от пробіг, всі дані на місці. Кузов купе, гарненько виглядає. Але ми одненько показували, тому рухаємося далі. Так, ще одна Enyaq. Так, це в нас Passat, я так думаю, гібридний. Так, один і чотири гібрид. Ціна, рік, пробіг, джей ті і один і чотири. Зовні автомобіль гарненько виглядає. Зауважень я не бачу. Другий комплект коліс на легкосплавних дисках в багажнику. І з цієї сторони виглядає так. В салоні.
Все збережено, кермо ідеальне, сидіння приємні на дотик, чисті, без зауважень, чорна стеля. Так, погнали далі. Так, це у нас рав чотири двадцятого року, гібридний, ціна, пробіг два і п'ять, всі дані. Максимальна комплектація. Так, погнали дивитися, тут же цікавіше, тут будуть є-трони, є-трони, є-трони. Вот. Оце вже сила, да? Сила. Ця сила коштує двадцять третього року, e-tron сорок п'ять. От всі дані, п'ятсот сорок дев'ять тисяч крон. Пробіжимося по кругу. Якийсь він в пилюці, стоїть щось довго. І диски щось поржавіли. Ох, Норвегія та Норвегія. Так, всередині. Оце S-Line ще до цього всього. Кермо прикольне, да? Дивіться, скошене, таке зручне в керуванні буде автомобіль. Так, двадцять дві триста, це що пробіг, я щось напутав. А, дванадцять тисяч пробіг всього-навсього. І другий комплект коліс закинули вже в багажник. Так що хвилюватися не прийдеться, якщо прийде зима. Не якщо, а коли, точніше. Так, Audi A один сорок F S I S-Line, двадцять третій рік, дванадцять тисяч кілометрів, пробіг всього-навсього, п'ятсот дев'ятнадцять тисяч крон. Прикольний такий автомобіль для міста. Колеса теж на місці. Да, а радіус тут такий. Низенька, низенька, да? Так, далі. Є трончики, є трончики, є трончики. Так, такий двадцять четвертого року, п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч крон. Так, я, напевно, обійду з цієї сторони, буде так зручніше іти. І щоб бачити і ціну, і як виглядає автомобіль.
Так, ціну я казав, вісімсот тисяч крон, двадцять перший рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Слідуючий теж к'ю чотири, п'ятдесятка, ціна вказана, пробіг все вказано. До речі, якщо будуть такі автомобілі цікавити, пишіть під відео вказані контакти. Зможемо порахувати, скільки під ключ стане автомобіль в Україні. Звичайна комплектація, тканина. Так, це у нас п'ятдесят п'ятка. Зразу вже по-іншому виглядає в зрівнянні з попереднім авто. двадцять першого року ціна, пробіг, все от вказано. п'ятсот тисяч крон, можна сказати так. По кругу. О, я ця біла. По-моєму, якось гарніше. Да, да, от реально диски вирішують. От я стану так назад, відійду. Поглянемо. Один автомобіль і інший автомобіль. Ну і кузова в них різні, звичайно, бачите. Задню частину така і така задня частина у нас. Це звичайний йде у нас, а це все-таки купе. Купе мені погарніше. Навіть не хочу це і показувати, ладно. Не буду його показувати. Купешечку. Купешечка, купешечка. Напишіть в коментарі все-таки, який автомобіль краще. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який автомобіль все-таки вам більш подобається. Такий автомобіль чи такий автомобіль. Як на мене, такий. М? Ідеально. М'ягесенька алькантара, підсвіточка, кнопочки. Всі цілі, не затерті. Так, тут просто супер. Знайома людина завжди казала супер, супер. Так вона й запомнилась супер. Надіюся, що теж, коли будете думати про автомобіль, будете споминати супер. І це я, Вадим. Так, тридцять сім тисяч пробігу. Чорна стеля є. Люк присутній, S-Line.
Так, колесики на місці теж є. Так. І перейдемо до цієї поляни, швиденько не показуючи, що всередині. двадцять четвертий рік. Ціна, пробіг. Будь ласка. двадцять четвертий рік. двадцять третій все-таки випуск, двадцять шість тисяч пробігу, вісімсот тридцять дев'ять тисяч крон. к'ю вісім. Як вам одна решітка радіатора і інша решітка радіатора? Як на мене, ця краща. Все-таки новіший автомобіль. Так, п'ятсот тисяч крон. Диски. Бомба. Так. Будь ласка, всі параметри. Тут все понятно. S-Line чогось написано, да? А, а ні, тут все порядок, порядок. Не добачив спочатку. Я думав, що це тканина, а це шкіра, шкіряна підтримка. Точніше, шкіряна бокова підтримка. двадцять четвертий рік. Будь ласка, всі дані по авто. Скільки тут цих є тронів. двадцять другий рік, п'ятсот тридцять дев'ять тисяч крон. Всі дані. Отак виглядає він всередині. Друзі, будемо закінчувати наше відео. Якщо вам сподобалось воно, ставимо вподобайку. Якщо ні, пишемо в коментарях, чому не сподобалося. От бачите, така от галявинка. Е, наші контакти закріплені під відео, там TikTok, Instagram, Telegram-канал, де в реальному часі можете відслідковувати нашу роботу і бачити варіанти авто, які у нас є актуальні в продажу. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!